Всім вітання. Отже, ми бачимо, спостерігаємо зараз знов геополітичні торги в різних форматах, візити президента Зеленського, часом незрозумілі візити, тобто він поїхав надовго з України, в той час в Україні війна, ну тобто там не зовсім зрозумілий той формат поїздок, не зовсім зрозумілі повідомлення, які стосуються то його участі онлайн в форматі G7 в Японії, то потім раптом через годину вже ж він буде там присутній особисто, візит в Саудівську Аравію, який теж не зовсім зрозумілий формат, знаєте, так якби, ну, я розумію, коли там якісь ідуть планові закордонні вояжі, ну а тут от раптом. Разом з тим відбувається ще одна подія, про яку я хотів в двох словах сказати і поділитися деякими міркуваннями традиційно. Це засідання Більдерберзького клубу, який хтось вважає там, так якби, власне, <clears throat> виразником волі закулісся, ну, на мою думку, виходячи з представництва, яке є на цьому заході, то це швидше за все, скажімо, зустріч менеджерів тих глобальних гравців, які, власне, менеджерів, які від імені тих глобальних гравців погоджують певні формати. Ну, знов таки, це моя думка, тому що ну, так в мене формується це бачення. Тепер, що цікаво, що на цьому ж саміті G7 лідери Великої Сімки заявили про те, що розроблять міжнародні стандарти для штучного інтелекту. Це в офіційному комюніке було оголошено те, що штучний інтелект, а також квантові технології, метавсесвіт і інші, що вони повинні обновлятися у відповідності з загальними демократичними цінностями. Ну, така доволі цікава заява, тому що при цьому до демократичних цінностей належать справедливість, підзвітність, прозорість, безпечність, захист від сітьових домагань, ненависті, повага до приватного життя і прав людини. Ми про це все багато чуємо, ті всі гасла, ті демократичні цінності. Гріш їм ціна, як на мою думку, ну, але задекларовані. Ну і що характерно, що цікаво, що, власне, в Більдерберзькому клубі, ну, на сайті цього клубу, виставлена повістка дня, це 18-21 травня, тобто нині так якби закінчується цей захід, і в повістці дня наступні речі. 13 позицій, які зазначені. Отже, штучний інтелект, банківська система, Китай, енергетичний перехід, Європа, фіскальні виклики, Індія, промислова політика і торгівля, НАТО, Росія, транснаціональні загрози України і лідерство США. Лідерство США на останньому місці, ну але Теж така цікава. Ну, що стосується штучного інтелекту, тут та якби зрозуміло, зараз дуже багато дискусій, дуже багато суперечок і такі аналітики, які, скажімо так, тверезомислячі, вони стверджують про те, що зупинити цей процес, тобто процес розвитку штучного інтелекту різними компаніями, ми бачимо цей, так би мовити, формат бігтеху, ці компанії, вони, великі технологічні компанії, вони навипередки застосовують цей інструмент. І, знову ж таки, як говорять критично мислячі аналітики, це інструмент, як і кожен інструмент, він може бути як інструментом який можна використовувати заради блага, так і на шкоду людству. Ну, враховуючи те, хто нами керує, враховуючи те, як ті події, які відбуваються, враховуючи цю знамениту подію, яку недавно відмінили, пов'язану з карантинними заходами і зважаючи на війну, яка зараз все більше, ну, скажімо так, виглядає як формат геополітичних торгів. В мене ніколи не було сумнівів, завжди це відкрито говорив, що це є формат геополітичних торгів, на превеликий жаль, але враховуючи там різні низку факторів, можна стверджувати чи можна припускати, що цей інструмент, він не буде застосований для блага всього людства, для блага тих людей, які, власне, зараз і думають, як цей інструмент залишити в своїх руках, тому що інструмент дуже складний і він може вийти з-під контролю. І знову ж таки, говорити про те, що таке штучний інтелект, можна багато. Я, як не фахівець, в мене є певні якісь свої міркування, я ними вже ділився, але зараз не буду загострювати на цьому увагу. Лише скажу, що представництво дуже серйозне, тому що генеральний директор Open AL Сем Альтман, перепрошую знову ж таки за <laughs> неправильну англійське прочитання. І там приїхав генеральний директор Microsoft, колишній генеральний директор Google і голова теперішній Google, DeepMind, запрошені також директор з Агентства кібербезпеки і захисту інфраструктури США і так далі, і так далі. Тобто дуже багато людей, які в темі, які, власне, в форматі Більдерберзького клубу будуть про щось говорити.
Що стосується, ну, тут учасників там і директор ЦРУ, і наш посол України в США Кулеба, і помічник секретаря Міністерства фінансів США, і директор Офісу Міністерства оборони США, і заступник прем'єр-міністра Канади, і низка політиків, таких, ну, достатньо поважних політиків з Іспанії, Австралії, Бельгії, Канади, Швейцарії, Німеччини, Данії, Фінляндії і так далі, і так далі. Довго перераховувати немає сенсу. Там і розвідники, і політики, і представники великих компаній. Ну, знакових таких ще і Генрі Кісінджер, як була інформація, на честь якого там мали влаштувати, на честь сторіччя якого мали влаштувати дискотеку. Виповнюється цьому типу 100 років. Отже, були також запрошені керівники компаній-розробників вакцин, що не дивно, ну і так далі. Що стосується, власне, як можна регулювати штучний інтелект, то тут основне питання, ну, є різні думки від Еліезера Юдковського, одного з таких фахівців в тій сфері, який взагалі говорив про те, що доведеться бомбити дата-центр, ну, штучного інтелекту, але це швидше так, знаєте, така собі заявка популістична, бо, звісно, ніхто того робити не буде, хоча так. От, але з'явилася пропозиція доволі цікава, яка стосується того, що штучний інтелект, тобто як агент, його треба перепрофілювати з агентів як в консультанта. Про що йдеться? Йдеться про те, щоб позбавити самостійності, тобто взяти під контроль штучний інтелект, який міг би бути помічником. Ну, помічником, знову ж таки, він може бути помічником в проведенні військових акцій, він може бути помічником для проведення різних, скажімо, ну, акцій на кшталт та, яка була в нас пов'язана з карантинними заходами і з тими заштриками, ну і так далі. Отже, отака річ. Що стосується інших питань, які там розглядаються. Знову ж таки, дуже мало інформації, але все-таки друге місце – банківська система. Ми бачимо, що відбувається зараз в банківській сфері. Це стосується не просто тих подій, які пов'язані з банкрутством банків, це пов'язане взагалі з глобальною фінансовою системою, яка знаходиться на грані, існуюча система на грані краху. Чому на грані краху? Тому що за тими грошима, які випускають, які контролюють жменька людей, за ними нічого немає. Нічого від слова взагалі.
Тобто те, що долар світова валюта, ну, ми вже звикли до цього. Ми бачимо, як долар обезцінюється. Зараз Америка стоїть знову черговий раз на грані дефолту, і сценарії можуть бути різні, тому що один з апокаліптичних сценаріїв – це крах фінансової системи, яка призведе до ну, взагалі краху всієї системи економічної і політичної, навіть так. І тому цей захід є дуже радикальний. Чи можуть до нього вдатися? Ну, з такою самою ймовірністю, як до, скажімо так, застосування ядерної зброї. Але, власне, питання банківської системи, питання перезавантаження переходу на цифрові валюти центробанків, воно давно вже, скажімо так, йде на порядку денному. Багато з країн самостійно вже переходять до цифрової валюти. Цифрова валюта з центробанків, на відміну криптовалютів, це є засіб повного контролю. Повного контролю, який буде ще більш ефективний, ніж ті всі відеоспостереження, там, соціальні рейтинги і так далі, але це все буде пов'язано між собою. Китай. На третьому місці Китай. Зрозуміло чому, тому що боротьба корпорацій проти держав на сьогодні відбувається, і, власне, Китай це разом з Америкою це найбільші дві потужні країни, багато хто пророкує між ними збройний конфлікт, якщо йдеться про демонтаж імперії. Демонтаж імперії, як на мене, розпочався з Московії, Московської імперії. Власне, якщо прийнято за версію, що Путін є агентом світової закуліси, то нічого дивного в тому немає. А якщо прийняти за версію те, що він вийшов з-під контролю і вирішив займатися самостійною політикою, в тому теж нічого дивного немає, тому що Росія, як Російська Федерація, власне, як держава, а по факту Московія як, скажімо так, країна, яка свої корені веде з Московського княжества, в тій такій не дуже далекій історії, там багато різних версій і про походження, власне, так званого російського народу, і угрофінське його коріння, і теж там багато ведеться дискусій. Це все цікаві дискусії з точки зору історичної, але вони не прикладні. Мається на увазі, що вони все одно не впливають на суть тих процесів, які стосуються, власне, формату імперії, формату корпорацій. На сьогодні всі, ну, скажімо так, всі найпотужніші економіки – це економіки, власне, корпорацій, не держав. Держави мають величезні борги, держави мають величезні проблеми, вони гірше структуровані, вони всередині їх роз'їдає їх, власне, там, скажімо, політична система. Ну, але Китай поки що на сьогодні це імперія, дуже потужна імперія зі своїми, скажімо, цінностями, зі своєю стратегією, на відміну від тої ж Московії, тому що говорити про те, що вторгнення в Україну – це стратегія, ні, це не стратегія. Це, якщо це стратегія, це чужа. Ця стратегія, вона глибоко шкідлива для Російської Федерації. Я в цьому глибоко переконаний, і я про це говорив ще з перших днів цієї війни, оцього вторгнення, коли, так скажімо, якщо перейти в формат, офіційний політичний формат, а не формат там конспірологічний чи глобальний, так от в офіційному політичному форматі Путін просто програв політичну боротьбу в Україні і вирішив, скажімо так, застосувати отакий метод. Можливо, з розрахунком на швидкий поділ України, а можливо, там ще інші якісь моменти. Можливо, його просто втягнули, тобто спонукали до такого кроку. А можливо, він свідомо пішов на той крок, як, ще раз кажу, якийсь один з агентів світової закуліси. Тут теж можуть бути різні версії, на користь різних версій. Ви можете багато чого в інтернеті почитати, послухати і прийняти якусь версію за робочу. Знову ж таки, це не міняє суть. Суть – це перехід до світу, до нового світового порядку, де держави не будуть відігравати ніякої значної ролі. Я буквально вчора там на одній конференції згадував К'єла Нордстрема, ну, такий є футуролог, письменник, який написав книжку «Бізнес в стилі панк», я вже про нього теж згадував в своїх відео. Це чоловік, який сказав, що скоро замість 218 чи скільки там держав буде 600 мегаполісів. Ну, це урбаністично, скажімо так, ніби термін в термінології, але по суті він багато про що говорить. Тобто не держава, а окремі мегаполіси, окремі міста будуть відігравати ключову роль, тому що вони будуть в глобальній економіці тими, скажімо, локальними центрами, зокрема, повного контролю. Ну, але це ж теж інша система, інша тема трошки, про яку теж можна багато що говорити. Тут і багато дуже цікавих процесів відбувається в тому напрямку. Наступний енергетичний перехід. Ну, мабуть, мається на увазі перехід від викопних рештків, видів палива, перепрошую, до альтернативної енергетики, щодо якої є теж дуже багато запитань. І запитання дуже прості, бо уявіть собі, скільки зараз пішло ресурсів, скільки пішло взагалі енергії, скільки пішло викидів. Мені здається, що з тою війною, яка в Україні, жодне пердіння, перепрошую, корів, про яке турбується Білл Гейтс в своїй книзі, «Ригання і пердіння корів», жодне не зрівняється з тими наслідками, які можуть бути. Що стосується енергетичного переходу, то він не вирішує основної проблеми. Проблеми, яка в російській мові має гарний термін «потреблятство». Такий вульгарний, можливо, але він дуже, дуже добре відображає суть. І перехід до так званої альтернативної енергетики не вирішить тої проблеми на споживання, тому що найбільшим забруднювачем, як це було зазначено зрештою в доповіді Римському клубу, є багатство. Приватні літаки, маєтки, розкішні автомобілі і так далі, і так далі. Тобто це все, тут сфера обслуговування, це все є величезними забруднюючими факторами, до яких знов-таки до нас призводить сама лихварська система, яка породжує ту цінності конкуренції, а в глобальному ринку ті всі цінності, вони давно вже не такі, як нашим дітям там, чи студентам, чи школярам, чи студентам втокмачували і далі втокмачують там в різних учбових закладах, розказуючи байки. Чому байки? Знову ж таки, в доповіді Римському клубу було про це все дуже добре сказано, а вона побачила світ вже більше як 5 років тому. Йдемо далі. Енергетичний перехід, Європа. Насправді Європа є доволі вибухонебезпечним сьогодні континентом. Ті процеси, які відбуваються в низці країн, ми про це в одному з відео розмовляли з Адріаном Михальчишином, міжнародним гросмейстером, інтелектуалом, письменником. Дуже люблю спілкуватися з цим чоловіком, він має багато інформації, в нього є своє бачення, він справді надзвичайно ерудований чоловік. І от він розповідав і на, як кажуть, на відео публічно, і так, і в розмові про те, що процеси, які там відбуваються, вони дуже є небезпечними. В багатьох країнах Європи теж є такі закладки, як там ми з одним товаришем називаємо, тобто ті потенційні джерела конфліктів, які зараз, ну, вони так яскраво не проявляються. Зрештою, ми бачимо по тому, що відбувається навколо питання війни в Україні, як політики тим маніпулюють в різні боки. Ну і ці протиріччя теж там є очевидними. Тому питання Європи, воно доволі, доволі цікаво. Європу зараз активно ісламізують, в Європі є теж фінансові кризи.
І чим це закінчиться, важко сказати. Фіскальні виклики. Ну, фіскальна політика, політика доходів і видатків держав, так, в такому сенсі вживається. Чи йдеться тут, власне, про фіскальні виклики як виклики щодо можливого банкрутства держав? Можливо, так. І виклики щодо нової фінансової кризи, яка зараз може розпочатися, знову ж таки, контрольована фінансова криза, теж може бути. Чи йдеться про виклики, які пов'язані з альтернативними валютами, які намагаються провадити щодо долара, теж може бути, але відсоток, насправді відсоток тих альтернативних розрахунків, включаючи розрахунки в юанях, він є дуже мізерний. І поки що вони суттєво не впливають на економіку, просто саме підняття державного боргу Сполучених Штатів, тобто його ріст, який от він йде по такій кривій, він, ну, так би ні до чого доброго не веде. А дефолт чи, скажімо, різке скорочення впливу долара на міжнародну фінансову систему, воно може мати дуже небезпечні наслідки, тому що крах фінансових стосунків, крах економічних зв'язків призведе до хаосу, який може в рази перевищувати той, який був під час пандемії. Наступне Індія. Індія по чисельності населення, як дехто стверджує, вже перевищила Китай. Тобто величезний ресурс, величезний людський ресурс в першу чергу, ресурс в багатьох випадках дуже недурних людей. Ми бачимо керівників, топ-менеджерів індусів, ми бачимо навіть прем'єр-міністра Великобританії, ми бачимо розвиток індійських компаній, ми бачимо величезну територію, яка теж там, скажімо, не все так просто, але Індія починає відігравати все більшу роль на світовій арені. Наступне питання – промислова політика і торгівля. Важко сказати, про що йдеться. Промислова політика, тому що реальний сектор економіки порівняно з спекулятивним мізерний, тобто менше 1% реальна економіка, більше 99% в фінансовому обороті. Це є все спекулятивні гроші. Про що тут будуть говорити, сказати знов-таки важко. Наступне питання НАТО. Я думаю, що це питання пов'язане з ще одним наступним питанням, тобто з питанням Росії, як зазначено, тобто з питанням війни, яку розв'язала Московія в Україні. Залучення НАТО в цю війну вже очевидне, тобто воно очевидно на сьогодні постачання зброї, наявністю величезної кількості консультантів, навчанням наших вояків. І таким чином, от така от невеличка порівняно з Московією Україна, вона все-таки дала гідну відсіч. Це всупереч тій системі, в якій ми всі перебуваємо, і наслідки, тобто і вплив якої відчувають, на превеликий жаль, наші бійці на фронті. І ми про це теж багато чуємо. Наступне – транснаціональні загрози. Ну, зрозуміло, загрози, які можуть стосуватися вже, скажімо, гарячої фази Третьої світової війни, яка йде. І ці загрози, вони В чому ці загрози? В тому, що процеси можуть вийти з-під контролю. Штучний інтелект може все порахувати, крім того, що поки що, крім того, то, що в кожному голові знаходиться і, як кажуть, людський фактор, так, популярний вислів, він може спрацювати дуже несподівано. Мені так видається. Наступна позиція Україна. Як сказав колись Микола Руденко, світ або пройде випробування Україною, або загине. Пророчі слова. І це питання, як на мене, безпосередньо пов'язано з питанням нашої землі, ринку землі. Питання як геополітичне, як просто економічне, так і метафізичне. Питання знищення України, її не просто території, не просто людей, а ще її землі, що ми бачимо. Це ж та тема, до якої я повертався, це масовий бджолопад, так званий, на Бродівщині, на Львівщині. А виступав вчора на конференції теж фермер, який розказував про те, що хімікати, що зараз масово засівають в Україні генномодифіковану сою. Наслідки, скажімо так, використання генномодифікованих організмів, вони теж є дуже небезпечні, про це багато є досліджень, але знову ж таки, як в час відомої цієї попередньої тої історії, значить, з пандемією, ці дослідження, вони трактуються лише в один бік. За тим теж стоять інтереси величезних корпорацій. Я нагадаю нашим землякам, українцям про те, що за часів правління сивого гетьмана компанія Monsanto, Bayer Monsanto побудувала в Україні величезний завод. І ці хімікати, які сьогодні труять наше навколишнє середовище, так підозрюю, випускаються, власне, на тому заводі. Наслідки для людей теж дуже небезпечні, бо вчорашній доповідач у 2008 році працював в уряді, працював в міністерстві, так на той час піднімалось питання про страшні наслідки зараженої води. В криницях підшкірна вода, ця вода заражена тими хімікатами, які використовують агрохолдинги, і наслідками є і розумова відсталість дітей, як стверджує доповідач, і розвиток онкологічних захворювань і так далі. Якщо раніше село це була якась така оаза екологічна, то сьогодні село під впливом агрохолдингів, то агропромислового виробництва, зараження ґрунтів, вод, повітря, вони стають в деяких моментах, можливо, і небезпечніші, ніж екологія в місті, коли тут у нас переущільнення, вихлопні гази і так далі, і так далі. Ну, останнє питання – лідерство США. Знову ж таки, ми бачимо, що Сполучені Штати ментально поділені, дуже серйозно поділені. Ментальний поділ України призвів до нинішніх подій. Я про це неодноразово писав і застерігав про цей сценарій, який сьогодні відбувається ще з Майдану.
В Америці цей сценарій теж дуже можливий. Знову ж таки, якщо раніше для глобальних керівництва потрібна була якась одна міцна держава, то на сьогодні з розвитком технологій їм цього вже не потрібно. Вони можуть керувати будь-звідки і навіть з космосу. Ну, отакі от в мене враження. Я просто поділився інформацією, я не роблю зараз якихось спеціальних висновків. Це так, для того, щоб розуміти, так скажімо так, повістку дня. Поза тим всім не треба панікувати, бо вже багато було складних ситуацій в історії, якось ми їх минули, ми зараз на етапі глобального переходу. Ну і дай Бог нам всім цей перехід здійснити. Дякую.